Всім добрий ранок. Это що такое? Це що, всю ніч був дощ у нас тут? Що на сніданок? У нас сніданок 12 дня. <laughs> Сейчас покажу, чим ми обіда снідаємо. Баклажан, фета, це зрази, ну, картопляні такі котлетки, овочі і м'яско зарізали, і кофійок. Я, конечно, беру острые соуси, обожнюю це все шрирачу. Сейчас покажу порцію свою. Так, баклажанчик берем. Потом помидорчик берем. Дала два баклажанчика, помидорчик. Туди сейчас я, отак, дивіться, фету. Ой, ще орегано надо посипати травою. Зразинку додаю. Сейчас. Головне, до цього всього я поливаю це острим соусом. От люблю я остре, дивіться. З острим соусом. У мене ж слюнки текуть. І той колбаси не треба. Овочі і кава. Всім смачного.